О Боже, з ким приходиться працювати? Іван, що ти робиш? Ти вже спектрометром горіхи провіряєш.
А що, не так воно провіряється?
Та, горіх, мабуть, трохи по-другому треба перевіряти.
Чи
Давай, може, покажу тобі, щоб ти знав, бо прийомщик, звісно, з тебе відмінний, але спектрометром горіх приймати, це, це моща.
так би давай. Та я так думаю, що
Давай, в общем, ми дивись.
не хоче показувати.
Для оріха не придумали ще нічого лучшого, чим що? Правильно, чим молоток.
Це що, бить будеш мене, чи що?
Ну да, що ти стукнувся об щось ним. Ну нічого, давай. Давай глянемо якість оріха. Що там тобі хоч показало?
Та щось взагалі не хоче.
А, не хочеться матюхатися, що йому показало, ну йому показало саме цей.
Помилка, помилка.
Давай глянемо орішок. Гарна якість, не гарна. Дубачок попався.
І оце вся провір... перевірка.
Ага. А ти думав, треба спектрометром. Як уже ухватив у руки, так думаєш, все спектрометром провірять, да?
Ну так сезон пішов, вже ж треба якось це, вчиться перевірятися.
Сезон пішов, сезон пішов, давай уже все будемо тим спектрометром провіряти, да? Ну суть питання, горішок ми купуємо. Горішок купуємо як цілий, так і ядро, так що пропонуйте, ціну не кажу, бо вона плаваюча, початок сезону, да? Ой, ладно. Чекаю на ваші посилочки, чекаю на вас на своєму стаціонарному прийомному пункті місто, місто Лубни, Заміська тринадцять, а також поштою.
Я понял. Вечором зайду.